На Полтавщині зростає кількість захворювань на вітряну віспу. За минулий тиждень в області було зареєстровано 150 випадків, з них 75 саме у Полтаві, розповідає лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. Та додає, що сьогоднішні показники є вищими у декілька разів за попередні роки.
Спостерігається ріст вітрянки. Це абсолютно не дивно, того, що для цієї інфекції, як інфекції, яка не керована засобами імунопрофілактики, для неї характерні періодичні підйоми і спади. Ось у нас колись була така захворюваність, а в минулому році, позаминулому року, вона знизилася до дуже невисоких показників. Зараз почався новий рік, і зараз почався поступовий підйом захворюваності на вітряну віспу.
Вітряна віспа є небезпечною для людей з відсутнім імунітетом, говорить лікар-педіатр Константин Прилуцький. Після зараження людина несе загрозу оточуючим протягом 10 днів інкубаційного періоду.
Профілактика – це не мати контакту з цією інфекцією. Хоча це дуже важко, тому що вірус цей дуже летючий, і в межах приміщення він поширюється на високі відстані. І більше того, він дуже заразний. Тобто зі 100 людей, які не мають імунітету проти вітряної віспи, після контакту всі практично 100 захворіють.
Людина, яка заразилась вітряною віспою, певний час не відчуватиме симптомів хвороби. І лише через 2-3 тижні і з моменту інфікування з'являються перші прояви, зазначає Константин Прилуцький.
Як для всіх інфекційних захворювань, це температура, це прояви інтоксикації, тобто в'ялість, там, головний біль, зниження апетиту. Ну, при вітряній віспі дуже швидко висип. У вигляді пухирчиків, таких образний вислів є, як крапля роси.
В Україні охочі вакцинуватися від вітряної віспи можуть це зробити, але тільки в індивідуальному порядку, говорить Андрій Байбарза. Додає, що у світовій практиці вакцинацію від вітряної віспи вже давно практикують і мають неабиякий успіх у подоланні інфекції.
Запровадження імунізації проти вітряної віспи, яка зараз в багатьох країнах робиться, і воно має позитивний ефект, особливо коли робиться це проти всіх оцих, як то званих дитячих інфекцій. Поки що в Україні імунізація масова проти вітряної оспи не запроваджена. Зараз роблять тільки в індивідуальному порядку.
Лікують хворих на вітряну віспу за допомогою медичних препаратів, а також відомої усім зеленки, яку наносять на висипи.
Лікуємо, так би мовити, як це називається, симптоматично, а конкретно, ну, як і при будь-якій хворобі, це бажано ліжковий режим, Побільше пити. Це жарознижуючі препарати і, можливо, застосування антигістамінних препаратів.
Лікарі застерігають, що навіть легкий перебіг вітряної віспи тягне за собою ураження центральної нервової системи людини. Тому в разі появи симптомів слід одразу звернутись по медичну допомогу.